Близнюківщина, яка після нещодавнього реформування увійшла до складу Лозівського району, після двадцять четвертого лютого з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, відчула на собі ті ж самі виклики, що і вся наша держава. І як кожне наше селище, кожне місто і містечко дала цим викликам гідну відповідь. Про те, якими були перші дні і місяці цієї справжньої української народної війни для Близнюківської громади, як змінилось її життя, розповідає Сергій Володченко, секретар Близнюківської селищної ради. Відразу зазначимо, що секретарем Сергій Сергійович був обраний практично на початку війни, тож часу на довгі роздуми не мав. Потрібно було вирішувати безліч проблем і питань, з якими до того він не стикався.
Був у цьому всьому з першого дня. Саме двадцять четвертого лютого і призначений рішенням сесії заступником.
Да. Ви були?
Заступник. Я двадцять третього лютого ще не працював в селищній раді.
А, ось так?
А двадцять четвертого лютого вранці дійсно був призначений заступником, коли селищний голова прийняв рішення йти воювати, захищати нашу країну. А двадцять четвертого лютого мене назначили, призначили заступником. А вже на початку березня депутати також, дякую їм за довіру, обрали секретарем селищної ради і по цей день працюємо. Да. Мав досвід вже роботи в селищній раді, спочатку там близько десяти років державної служби є досвіду.
До того.
В селищній раді працював з п'ятнадцятого року по дев'ятнадцятий рік, а потім був призначений головою Близнюківської райдержадміністрації, рік працював до ліквідації району. Вже після працював на Лозівщині помічником директора ка пе «Жук», відпрацьовано, працювали у вас так.
М.
Займалися обслуговуванням житлового фонду Лозівщини, організацією цього. А от двадцять четвертого лютого було довірено таку відповідальну роботу в умовах воєнного стану працювати в селищній раді. Кожен почув про початок війни, але, на жаль, не кожен ще перші дні усвідомлював, що це таке війна, що це таке повномасштабне вторгнення. А, тому одразу ж потрібно було мінімізувати таку соціальну напругу в громаді. Необізнаність людей заважала нам організуватися на місцях. Тому максимально весь апарат селищної ради, старости залишалися на місцях, надавали консультації, максимально заспокоювали людей, пояснювали, що це таке, евакуаційні можливі заходи. Тобто об'єдналися всі для того, щоб уже провести більш таку суттєву підготовку для подальших дій, для розуміння того, як це все буде. Звісно, що були спочатку виклики незрозумілі із дефіцитом товарів в магазинах, тому що логістика ускладнювалася в зв'язку з дефіцитом того ж самого пального. Перші дні не зрозуміло, як воно буде функціонувати і аптечні заклади, і продуктові магазини, і ця банківська система. Тому ці виклики перші, перші дні були складні, але ж от єдність дала нам можливість з цим впоратися, скажімо так, максимально ефективно.
Відзначає секретар селищної ради і злагоджену роботу депутатського корпусу.
Особливо хотів би відзначити, подякувати кожному депутату селищної ради за відповідальне ставлення, таку єдність у думці і відношення до ці, до організаційних питань селищної ради. Всі засідання проводились максимально ефективно, оперативно, кворум завжди був. Це можливо було збиратись навіть по двічі на тиждень, проводити засідання сесії, тому що перші виклики в березні були також в матеріальному плані. Фінансування заходів територіальної оборони у нас в бюджеті не передбачалося. Кожен депутат відгукнувся, формати дійсно проводили різні, дистанційне голосування, але і по теперішній час всі залишаються на місцях, ми проводимо сесію, кожен відповідально ставиться, розуміє, хто потребує допомоги, ну, в першу чергу, внутрішньо переміщені особи, Збройні сили України. Ми в березні за рішенням депутатів прийняли, виділили кошти близько шести мільйонів гривень на заходи з територіальної оборони, на евакуаційні заходи, на облаштування місць для розміщення евакуйованого населення. Тобто розуміли, що це дійсно потребує в першу чергу. Були скорочені видатки лише для захищених статей. А от ці заходи з оборони дійсно потребували фінансування, і депутати це розуміли, і ми виділили кошти і освоїли їх максимально. Тому депутатам щиро вдячний.
Наскільки ж взагалі на сьогодні постраждала Близнюківщина від ворога?
На території Близнюківщини один випадок зафіксований, дійсно, таку, об'єкт постраждалий, це об'єкт приватної власності одного із господарств. Тому сказати, що матеріально постраждало, економічно, ну так, матеріально, мінімально це все було. На жаль, наші сусіди, Лозівська міська територіальна громада постраждала набагато більше в цьому плані. Ну, ми розуміємо, чим це продиктовано, таки важливістю тих об'єктів, які розташовані на цих. Ну і дякуючи Богу і З С У, Близнюківська громада дійсно от зберегла той вигляд, в якому ми розпочали війну, і робимо все для того, щоб сьогодні її вже до вечора закінчити.
Війна, на жаль, продовжується, як продовжуються і страшні її жнива. Кожного дня йдуть у вічність наші захисники.
А найскладніше – це втрати. Втрати наших захисників, наших героїв. Станом на сьогодні За, з два- з початку бойових дій активних уже наша громада втратила двадцять два захисника, фактично підтверджено. Тому, на жаль, от, от це саме складне, саме складний період. З початку цієї війни, як ми розуміємо, вона розпочалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році, це тридцять чотири захисника наших. Тому, на жаль, щире співчуття кожному. Розуміємо, що зараз вони заплатили найбільшу ціну за те, що ми сьогодні навіть спілкувалися з вами, працювали з ними, тому схиляємо голову реально перед сім'ями і перед ними.
З початком березня Близнюківська громада стикнулась з дуже гострою проблемою. З населених пунктів, де на той час розпочались жорстокі бої, почали стікатись до неї вимушені переселенці. Адже ворог, як добре відомо, не щадить ні старого, ні малого.
Коли вже активні бойові дії були і Ізюмський район, тобто Харківської області, як тільки почалися, це перші були Ізюмський район, внутрішньо переміщені особи, Барвінківська громада, Ізюмська громада, Балаклійський район. А от з середини березня ми вже працювали активно щодо їхнього розміщення, забезпечення. Це. І це доволі таки велика кількість для нашої громади внутрішньо переміщених осіб. Зазначу, що в пікові періоди це було близько п'яти тисяч. При тому, що статистична кількість нашої, населення нашої громади близько двадцяти тисяч. Це статистика. Тобто четверта частина громади внутрішньо переміщені особи. Тому виклики були дійсно складні, але все ж таки впоралися, ну, максимально. Одразу ж і на території старостатів, і в Близнюках дали орієнтир усім і мешканцям, представникам громади, що селищна рада, центр надання соціальних послуг і старостати є головними і консультантами, і помічниками в цій справі. Тобто кожна внутрішньо переміщена особа, приїжджаючи на територію нашої громади, практично будь-кого могла запитати, де, до кого мені звернутися, і всі могли озвучити, чи це селищна рада, ну найближчий пункт, чи це старостат, чи центр надання соціальних послуг, і вже безпосередньо з кожним відпрацьовував. Складність була в тому, що не було визначено компактне місце проживання внутрішньо переміщених осіб. Ну, це вже більш було диктувалося тими військовими умовами, що на нашій території цього не потрібно робити. Ми максимально оперативно з Центром надання соціальних послуг створили такий собі реєстр вільного житла і квартир, і домоволодінь на території всієї громади. Відпрацювали вже, хто готовий розмістити саме в себе в своїх домоволодіннях, передати їм. І дякую всім, що жоден громадянин, в принципі, не залишився осторонь цієї проблеми. Офіційно цього реєстру не існувало, але у нас був список і вже пропозиція своя. Тобто люди вже розуміли, де їм, де кращі умови на той час були.
І вже безпосередньо, як скажімо, практично за руку кожного проводили і показували, от ми, ми готові вас прийняти. І зігріти, і обійняти. Да. Ну, наскільки це було максимально наблизити умови до домашніх, да? А, на жаль, я гадаю, що цього неможливо зробити, бо всі розуміють, що таке рідний дім. Ну, кожного, кожен був забезпечений належною такою увагою, наскільки це було можливо. І кожен громадянин громади, представник був готовий реально зробити щось більше для цих осіб, ніж для своїх, скажімо, рідних, в тому числі, бо вони розуміли, наскільки хто, кожен постраждав. І в той час, і на даний, в принципі, момент ми не розуміємо, в яких умовах ми опинимося завтра. Тому хотіли створити максимально комфортні наближені умови для себе, як для себе, для внутрішньо переміщених осіб. Бо хочеться ж такого самого відношення відповідального і сімейного затишку для наших представників. Ми кожен зрозумів також, що і представники громади ж є внутрішньо переміщені особи, які в першу чергу, захищаючи ж, приймаючись долею своїх рідних, близьких, дітей, також виїхали з громади. І от це стимулювало створювати нам належні умови для внутрішньо переміщених осіб з надією, що для наших представників також такі умови є. Тому таке родинний затишок в громаді ми максимально створювали. Я гадаю, що впоралися дійсно з цим. Нарікань, критичних моментів не виникало з цим.
Внутрішньо переміщені особи розміщувались як у самому селищі, так і по старостинським округам Близнюківської громади.
Ну, це в більшій мірі ми, ті старостинські округи, які межують з Барвінківською громадою, Бурбулатівський, з Донецькою областю, Верхньосамарський старостинський округ, Самійлівський старостинський округ. А взагалі орієнтували, ну, головний орієнтир був, де є рідні та близькі. Так, ми розуміємо, що всі виїжджали до рідних в першу чергу. А, а потім уже реально, де є вільне житло. От у нас був реєстр, я ж кажу, не такий він офіційний, але ми розуміли, що в цьому населеному пункті е, ми можемо вас розмістити. І ніхто, вибачаюсь, ну, носом не крутив. Бо розуміли, наскільки це, ну, критична була ситуація, тому розселяли, а потім вже є криша над головою, забезпечували опалення, забезпечували всіма можливими і неможливими способами, методами підключення до електропостачання. І тоді вже включали вже створення комфортних умов, бо в першу чергу покрівля, криша над головою, да, як всі кажуть. Тоді ж вже і питання автобусного сполучення з кожним населеним пунктом, щоб розуміли, що ви не залишені в оцих віддалених селах, ви на, на зв'язку завжди з нами. Тобто попрацьовували максимально.
Занепокоєність місцевих мешканців через виклики воєнного часу, потік вимушених переселенців, інші чинники змусили державні установи, заклади освіти, медицини та інші організації перебудовувати та переосмислювати свою роботу у нових умовах.
Людей виїжджало набагато менше, ніж приїжджало, тому розуміли, наскільки важливо забезпечити функціонування даних установ, в першу чергу, які забезпечують соціальний захист.
Кожен з установ, підприємств, організацій виконував і свою ж внутрішню інструкцію, яка була доведена з обласних управлінь, маю на увазі пенсійний фонд, діяльність якого була як ніколи актуальною. Тому максимально було забезпечено стабільну роботу на місцях. Деякий період дійсно був простій, офіційно задокументовано це все, бо розуміли, яка напруга була поруч з громадою у військовому плані. Управління соціального захисту, центр надання соціальних послуг, жодного дня простою не було. Фактично ми залишалися, представники залишалися в адмінбудівлі, деколи це були вже місця, віддалені робочі місця. Але залишилися всі представники селищної ради на місцях для того, щоб і соціальні органи, щоб забезпечити дійсно належний прийом. В деякі моменти була критична ситуація щодо банківських послуг, тому що алгоритм підтримки внутрішньо переміщених осіб з фінансового боку передбачав це відкриття рахунків і все. Люди багато втратили і картки банківські, і рахунки, не мали цих всіх реквізитів. Тому відпрацьовували вже з представниками банківських установ, які є на території громади, саме забезпечення стабільної роботи. Це через їхнє вже управління зверталися, будь ласка, забезпечте, тому що ну, напруга зростала. І дякуючи Богу і порозумінню керівництва і обласного, і всіх було забезпечено всі ці послуги надані.
Ніколи, доки не розпочалась війна, не думалось і не гадалось, що стільки українців не матимуть найнеобхіднішого, адже велика кількість внутрішньопереміщених осіб тікали, у чому стояли, потерпали від війни і місцеві мешканці. Як була організована гуманітарна допомога у Близнюківській громаді для таких людей?
Ну, селищної ради максимально було прикладено зусиль для того, щоб реально забезпечити ці гуманітарну допомогу, в першу чергу, зважаючи на ту кількість внутрішньопереміщених осіб, тому що ми розуміємо, той, хто залишився на місці в себе на території громади, корінні жителі, ну, на той максимум, який можливо було забезпечити в той час, вони були забезпечені. Да? Це продукти харчування, все було. Магазини ж, звісно, що цінова політика залишала бажати кращого. Але ж по гуманітарній допомогі це сотні звернень і міста України, кожен куточок України, кожен штаб, фонд і міста Європи. Тобто ми зверталися, і це дало свій реальний результат. Це тони гуманітарної допомоги, і продукти харчування, і медикаменти, і навіть і транспорт, і як ніколи актуально було близько двадцяти п'яти генераторів отримали, що зараз дійсно там допомагає нам. Дуже об'ємна і цінна допомога надходить з Харківського логістичного центру Харківської обласної військової адміністрації. Це реально десятки тонн. І сьогодні продовжується от на території громади.
видача цієї гуманітарної допомоги. І максимально відпрацьовували кожну категорію населення, щоб були, в першу чергу, дійсно, моя позиція також була, і позиція всієї команди селищної ради, що це внутрішньо переміщені особи. Тому що розуміли, як це складно. Приїхати фактично в гості, не маючи нічого з собою. Навіть ті самі речі, коли приїжджали всі в зимовому, в зимовому одязі, і елементарно навіть одягу не було в них. Тому ми зорієнтувалися в першу чергу в В П О. І як тільки аналіз показує по старостатам, що забезпечення, наскільки це було можливо, тоді переключалися вже на пільгові категорії пенсіонерів і інвалідів, ну як це все є. Сьогодні безпосередньо проводиться передача продуктових наборів без, безпосередньо пенсіонерам шістдесят плюс. Це розпочато з понеділка, я гадаю, до кінця тижня ми завершимо це. Але ну, різні категорії, це і приватні підприємці надавали цю, це і Харківська, Вінницька міська рада, це і Львівська міська рада передавали гуманітарну допомогу. Різні дуже об'ємну і цінну допомогу ми отримали за програмою «ЮЛІТ. Україна з Європою». Це мільйони гривень, це сучасне таке європейське обладнання для резервного живлення, знову ж таки. Це для модульних містечок обладнання, тобто ми його бережемо, не дай Боже, для погіршення ситуації, воно є. Ну, реально щиро вдячний всім, хто відгукнувся. Їх сотні звернень, сотні відгукнулися, за що реально щиро вдячний.
Аграрії Близнюківщини, підкреслює секретар селищної ради, разом з місцевими підприємцями надають вагому допомогу і нашим військовим.
Щиро вдячний реально всім, тому що ну, агробізнес – це найрозвиненіший вид бізнесу на території громади, це основний і бюджетонаповнювач, тому що розуміємо, що Близнюківська громада – це сільськогосподарська громада. Виокремити когось важко через те, що дійсно кожен зробив ну, неоцінений внесок у забезпечення ж і територіальної оборони, і захисту внутрішньо переміщених осіб. На початкових етапах, це березень місяць, за ініціативи таких активних представників агробізнесу було проведено і збори, ініційовано і проведено. Більшість прийняла участь, ними досягнуто домовленість щодо створити такий собі фонд представників сільського господарства для допомоги і Збройним силам України, внутрішньо переміщеним осіб. Було визначено там пропозицію внесено, скільки з гектара, давайте кожен скинемося. В перші дні, там буквально за два-три тижні було на цьому рахунку близько двох мільйонів гривень уже. І ця допомога максимально об'єктивно розподілялася, було обрано, я безпосередньо приймав участь, запрошували мене таку комісію собі з п'яти осіб, надходила заявка на фінансування і вирішилось, чи дійсно це потребує уваги зараз від агробізнесу, чи це першочергове завдання для громади. Перше, що на що були зорієнтовані, це дійсно оборона, територіальна оборона і З С У. Сотні тисяч виділялося на підтримку, Було придбано чотири автомобілі, також передано за рахунок цих коштів. Ну, тобто для того старту підтримки бізнесу було, ну, закладено дійсно такий надійний фундамент, фінансовий в першу чергу. І в подальшому і зараз не відмовляють. Це і розміщення, це наших захисників, це підтримка внутрішньо переміщених осіб. Тому, ну, щиро вдячний усім. Сказати, що це хтось саме одна, дві, три особи, дуже складно, бо реально відгукнулися всі. І фінансові в тому числі.
Війна війною, а діти повинні навчатись далі. Яким чином наразі працюють освітні заклади громади? Наскільки медицина Близнюківщини, житлово-комунальне господарство здатні впоратись з викликами воєнного часу?
Як можливість, як в великих громадах, це не те, що звинувачення люди. Заклади освіти ж відповідно до доведених наказів, розпоряджень проводять навчання безперебійно, воно було проводилося дистанційно. В тому числі були забезпечені всі і діти шкільного віку з числа внутрішньо переміщених осіб. Одразу увага приділялася щодо зарахування в ті навчальні заклади, які у нас є. Забезпечено, точково відпрацьовували проблемні питання навіть щодо забезпечення там доступу до інтернету в тих домоволодіннях, в яких були розміщені планшети, телефони. Тобто, якщо реально така критична ситуація, ми також допомагали, чи ми, чи партнери наші. Тому освіта функціонує, наскільки це можливо, стабільно. На жаль, чи на щастя, ковід нас підготував до цього формату. Протягом уже двох, майже двох навчальних років працювала дистанційно, тому освіта до цього як ніколи була готова, до дистанційного формату навчання. Вчителів дійсно дуже мало покинуло нашу державу і, і територію громади, це такі одиничні випадки, тому все стабільно було забезпечено. Заклади медицини, ну, жодного простою не було, це і, і законом передбачено не допустити цю ситуацію. Тому наша центральна районна лікарня як функціонувала, так і функціонує безперебійно на сьогоднішній день в цих складних умовах з перебоями з електропостачанням. Навантаження збільшилось в рази в зв'язку з збільшенням кількості внутрішньо переміщених осіб. Є в нас паліативне відділення, де надаємо допомогу в першу чергу людям пенсійного віку. Була складна ситуація щодо переміщення таких осіб, які дійсно потребували медичної уваги з Барвінківської громади. Ми співпрацювали з міським головою. Це і перевезення, тобто і транспортні послуги розміщували в себе, у подальшому там вже розподіл по закладам обласним такого ж формату. Тому, ну, медицина витримала. Мало того, що медицину ми, нам вдалося навіть розвивати в цей складний час, деякі проекти реалізували. Щодо житлово-комунального господарства, у нас комунальне підприємство «Комунальник» такий універсальний солдат у сфері надання комунальних послуг. Це і благоустрій, це і водопостачання, і водовідведення, і вивіз твердих побутових відходів. Тобто і в тому числі вже покладені були обов'язки щодо транспортування, перевезення цієї ж гуманітарної допомоги, максимально ми своїми силами з цим впорались. Сфера житлово-комунального господарства Більш-менш зараз стабільно працює завдяки тому, що свого часу селищним головою було прийнято правильне рішення про відмову від централізованого опалення. Це вже більше десяти років у нас воно відсутнє на території громади, це індивідуальне опалення навіть багатоквартирного жилфонду. Зараз це дійсно це плюс. Тому менше складнощів комунальним підприємствам. Зараз ми спільно відпрацювали забезпечення об'єктів водопостачання резервним живленням. За кожною точкою закріплено генератор. Нами відпрацьовано вже графік. Останні дві доби нам вже його показали, які корективи потрібно внести. Але ж все рівно ті населені пункти, де дефіцит з водою вже в колодязях, багатоквартирний жилфонд Близнюків, вони забезпечені двічі на добу ми здійснюємо централізоване водопостачання, тому що ми розуміємо, без води не працює каналізація, це в першу чергу, на них зорієнтовано. Тому дійсно хотілося і будувати, хотілося ремонтувати дороги, комунальник до цього був готовий, і фінансово ми були готові, але ж ну, інші виклики, пріоритети, я гадаю, були розставлені правильно, тому працюємо, працюємо.
Не дивлячись на невимовно гіркі втрати наших військових та цивільного населення, на масштабні руйнування, на щоденні ракетні обстріли міст і сіл, в Україні вже сьогодні говорять про відбудову, про майбутнє. Чи має Близнюківщина такі плани?
Обласний логістичний центр сьогодні. Ми з першого дня ж війни жили сьогодні і думали про завтра. Проекти, які були готові до реалізації, через ті такі перешкоди, пов'язані з війною, вони не фінансувалися, призупинено фінансування. Ряд проєктів ми реалізували на території громади. Чому саме там їх незначна кількість, це в першу чергу законодавча база, яка була прийнята щодо фінансування, в першу чергу захищених статей, тому казначейство не могло фінансувати того, що ми бажали, навіть маючи кошти. В першу чергу були реалізовані проекти в медичній галузі, наша лікарня. Ми провели монтаж системи киснепостачання. Тому розуміємо, що це ті проекти, які недоопрацьовані були у період ковіду. Це придбання медичного обладнання вже для надання охоплення медичними послугами тієї кількості внутрішньопереміщених осіб і своїх, це мільйони гривень реально були. Проєкт розпочати і направлені на енергозбереження, це деякі системи теплопостачання на наших соціальних об'єктах, це також мільйонні проекти, але ну, вони фінансуються, ми дійсно виділяли на це кошти. Є також підготовлено і проекти, подано на Мінрегіонбуд щодо облаштування місць для розселення внутрішньопереміщених осіб, це гуртожиток наш на території Близнюків. Він потребує фінансування там десятки мільйонів, тому, ну, на жаль, громада зараз фінансово в цьому плані не справиться, тому розраховуємо на співфінансування. Тому хотілося б більше, є напрацювання, але ж ну, обмежені. Ми розуміємо, куди в першу чергу зараз всі зусилля направляти. Про завтра ми думаємо і відбудову плануємо вже, вже сьогодні. Для громади, для кожного, для Лозівщини, для України всієї Не те, що хочу побажати, хочу підкреслити те, що ми обов'язково впораємося, вистоїмо. Я завжди говорю, що все було, є та буде Україна. І ми максимум зусиль для цього прикладаємо. От наша єдність, ну, дає впевненість в тому, що ми справимося. І ми виживемо сьогодні, і завтра переможемо. Так.
Дякую.